Всім привіт, я Paintinator Rex, і це канал про фарбування мініатюр, де ми робимо все, що завгодно, крім фарбування мініатюр. І сьогодні я вам покажу, що таке справжній турнір по Вархаммеру. Готові? Тож, поїхали?
Цей турнір не просто турнір, не незвичайний турнір, а це турнір, який погоджений Games Workshop, компанією, яка це все організовує.
О, оце прям добре. Тобто це такий офіційний турнір такий в Україні.
Да. Да. Ну, да. А цей турнір, який у нас зараз проходить, ми відбираємо з гравців з України того, хто буде представляти Україну на світовому чемпіонаті з Warhammer 40 тисяч у наступному році. Так що, ну, в принципі, це не просто так зібралися, пограли, визначили переможця крутого з 44, а ні, це навіть цей переможець буде представляти Україну наступного року на чемпіонаті світу.
Ну, це прям так цікаво і серйозненько, я хочу сказати.
По-серйозному, да. Це майже як Олімпійські ігри, тільки у Warhammer.
Які ваші шанси на перемогу?
Тут завжди 100%.
Завжди 100%.
Крім тих випадків, коли я програю.
Це офігенний хлопець з Брохаммеру. Ми з ним знімали стріми, можете подивитися як наші стріми, так і відео на його каналі. Це дуже прикольно, дуже пізнавально, дуже класно. Скажіть, будь ласка, як вас звати і за кого ви граєте?
Я Кирил, я граю за маленьких гномів. У них коротенькі ножки, і вони топають дуже-дуже повільно.
Я за перемогою сюди прийшов, чесно кажучи, я задоволення, нетворкінг, плюс, чесно кажучи, більше за практикою, бо для мене це перший такий серйозний турнір, і я більше за досвідом.
Заради от задоволення, просто пограти, да.
Тобто.
Що краще, ваха чи алкоголізм?
Ваха. Ну, це ж вічний жарт, що якщо людина грає в ваху, в неї ніколи не буде грошей на алкоголь, на наркотики і всяке таке. Це, можна сказати, спорт, здоровий образ життя. Тому ваха, я думаю, набагато краще. Плюс вона, як не дивись, розвиває стратегію, мислення, творчість.
Ні Ельдари, ні Тау, ні будь-яка фракція не дає тобі 100% гарантії. Для того, щоб вигравати, потрібно грати, потрібно розуміти гру, скажімо так, ну як можна почати вигравати з перших же ж ігор? Та, звісно, ніяк. Потренуватися, як в будь-якій стезі, як в будь-якій професії, в будь-якій грі треба для того, щоб щось зробити, виграти, треба докласти зусиль. Ну, зрозуміло, що це, я кажу банальні речі. От, докладаємо зусиль, перемагаємо, бачимо результати, можна просуватися далі, можна читати більше, читати, розуміти. Це все. Да, я нормально кажу, все не зав'язуємо.
Як мав би виглядати дезодорант Нургла?
Як кастрюля борщу, яка в холодильнику при виключенні світла знаходиться вже другий місяць і дуже хоче підписати або Женевську конвенцію, або дозвіл на використання ядерної зброї.
Дуже багато правил, але і багато нюансів, оскільки у кожної фракції є свої правила, свої нюанси, і дуже треба пройти певний час, щоб їх зрозуміти і вивчити.
Угу, да.
Тобто для новачка, який тільки заходить у Warhammer, достатньо складно одразу все знати, і зазвичай людина губиться.
Да.
Бо є свої правила, є правила у там десятки.
А потім, да, щось змінюють, якісь вводять правки, да.
Це найменша проблема. Найбільше. Да, і вони часто змінюють, плюс вони кодекси випускають кожні 2 роки, здається.
Да. Постійно.
І відповідно кожні 3, ну тим більше. Тобто дуже важко одразу, тобто треба награти певну кількість годин, щоб зрозуміти всі нюанси і потім вже себе впевнено почувати.
А ось це вже фінал, і ось за першим столом дві фракції б'ються за перше місце. Позавчора на Київ падали ворожі ракети, а сьогодні на столи падають куби і лунає гучний сміх, гучніший, ніж сирени повітряної тривоги. І ось цих от офігенних хлопців не зупинити. Бо для нас варгеймерське хобі – це не просто втеча від реальності, це міцна фортеця, за якою ми тримаємо стрій. Бо поки ми можемо грати, вигравати, фарбувати, колекціонувати мініатюри і кидати куби, ми перемагаємо. І з вами була Paintinator Rex, і хай ваша фарба ніколи не сохне.